Уже вийшло три сезони сексуального виховання. На порозі четвертий, і сьогодні дізнаєтесь, хто з акторів покине шоу назавжди та коли чекати на четвертий сезон. Спочатку трохи про серіал. Sex Education – це британський комедійно-драматичний серіал, в центрі якого підліток Отіс, що разом із подругою Мейв починають бізнес, допомагають порадами щодо статевого життя іншим школярам.
Be proud of your penis.
Якщо ви думаєте, що сексуальна освіта пов'язана тільки з сексом, то ні. Це загалом про гігієну, здоров'я, нормальне функціонування організму, бажання, кордони та таке інше. Таким чином, серіал розкриває купу цікавих тем, які можуть стати корисними для підлітків на шляху їхнього дорослішання. Попри те, що Отіс намагається допомагати всім навколо у цій важливій сфері, він має і свої проблеми, які поки що не може вирішити. А ще на нього тисне те, що його мама відома сексологиня, а у школі він закохується у дівчину. Але не все там так просто. До того ж, всі інші герої проживають свої конфлікти та унікальні історії. Побачимось з улюбленими героями ми не скоро, адже зйомки четвертого розпочалися в серпні цього року. Про це стало ясно, коли актор Ейса Баттерфілд, який грає Отіса, виклав твіт. Вгадайте, хто повернувся. Якщо попередній третій сезон вийшов через рік після початку зйомок, то четвертий логічно очікувати влітку двадцять третього, якщо не пізніше. Нетфлікс повідомив, що у четвертому сезоні на нас чекає ще один секс-терапевт, окрім Отіса, з яким йому доведеться конкурувати. Але сам Отіс буде хвилюватися не тільки через це, а й через стосунки на відстані, які у нього з'являться. На жаль, побачимось не з усіма персонажами. Хто ж покинув Мурдейл і чому, розбираємо далі. Фанати дуже переймались стосовно найкращого друга Отіса Еріка. Адже актор Шуті Гатва, який його грає, отримав роль нового доктора Хто, а також роль у фільмі про Барбі з Марго Роббі, Райаном Гослінгом та його колегою по цьому серіалу Емою Макі, що дуже круто, але могло повпливати на його участь у інших проєктах. На щастя, актор встиг на зйомки нового сезону, тому Ерік у грі. Відповідно, і Ема теж. А от кого точно не буде, це Рахі Такрар, яка грала приємну вчительку, починаючи з першого сезону. Вона зазначила, що більше не є частиною серіалу, а на питання чому відповіла, що не може про це говорити. Ну добре, бережи свої секретики. Також додала, дуже пишаюся серіалом і вдячна, що була частиною чогось важливого. Насправді це досить стандартний текст, коли актор з якихось причин покидає шоу і не хоче вдаватись в деталі. Можливо, через проблеми, які виникають у школі наприкінці третього сезону, цьому персонажу більше немає там що робити. А ось відсутність наступного персонажа спантеличує, адже це одна із найближчих до Отіса героїнь, яка при цьому вже мала свою окрему лінію. Патриція Елісон не повернеться до ролі Оли. Пояснила це пошуком нових можливостей, тобто, скоріш за все, знайшла іншу роботу. Для неї покинути проєкт стало складним рішенням, але можливості на горизонті переважили. Куди саме піде, не повідомила, але думаю, з часом ми про це дізнаємось. Можливо, саме роль у сексуальному вихованні дала їй ці можливості, адже загалом її кар'єра почалась десь п'ять років тому, три з яких вона провела у досить успішному серіалі. А зараз я попрошу вас підписатись та поставити лайк цьому відео. Таким чином ви підтримуєте розвиток каналу.
Особистим засмученням для мене став вихід з акторського складу Тані Рейнольдс. Її персонаж Лілі була найфантастичнішою із серіалу у багатьох аспектах. Мрійлива, дивакувата, створює еротичні комікси про інопланетян. Її боротьба за свою унікальність довела мене до сліз у останньому сезоні. Але настав час з нею прощатись. На жаль, я не буду у четвертому сезоні і дуже сумуватиму за бандою, зазначила Таня. Пояснила, що це природній хід речей, коли деякі старші персонажі мають покинути шоу, аби звільнити місце для нових. Що ж, якщо дивитися з цієї точки зору, то тим цікавіше, що придумали для нас сценаристи свіженького. Сподіваємось, це буде гідна заміна. І ще одна трисезонова акторка на четвертий рік покидає шоу. Це Симон Ешлі. Якщо ви дивитесь Бріджертонів, то так, ви її впізнали. У статевому вихованні вона зіграла Олівію, представницю індійської культури, до якої, до речі, і сама британська акторка належить за походженням. Коли вона заперечила, що буде у четвертому сезоні, то додала: «Тепер я Бріджертон», що означає її зайнятість на іншому знімальному майданчику. Фанати Бріджертонів задоволені, а, чесно кажучи, у сексуальному вихованні її роль була невелика. Тому прощаємось з нею та бажаємо успіхів. Пишіть, чи будете сумувати за кимось із цих персонажів. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Па-па!